Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні вже 2 серпня. У вас було таке запитання. Наразі я ще поки що вже, я надіюся, з завтрашнього дня я буду трошечки більше вами займатися. Дивіться, таке запитання. Пугают наступлением на Николаев. Даже дата промелькнула. 5 августа. Будемо дивитися. Ой, ви бачите, вже колесо фортуни. Якась ситуація може бути. Ви знаєте, може бути. Да. Ну, зараз будемо дивитися. Тут ще таке враження, знаєте, крок. Ще крок і пішли. Тут, бачите, це ще вирішується, напевно. Я так думаю, ще вирішується. Таємно вирішується. Як би це зробити, щоб перемогти? Ось так. Якось це в темну ночі зробити, якось так. Зараз, а ну, правда це взагалі? Ну, виглядає, що правда. Але чи саме 5 августа, ви розумієте? Ну, москалі, вони трошечки помішані на датах. Ось, але хіба 5 августа щось там таке дуже сакральне? Ні, щось я не зовсім. Не зовсім правда. Вірніше, готуються, це так, збирають сили, це все, чекають на шанс якийсь, так, тобто, да, буде, але мені здається, це буде, можливо, не 5-го. Тому що в таро безсмислено, як би це сказати, питати на дати якісь. Це не астрологія, це астрологія, і то навіть астрологія помиляється. Будемо дивитися, буде штурм цей на МИКОЛАЇВ. Тому що я бачу, що я десь так промількнуло мені, ви чи ви десь писали, що дійсно зараз дуже-дуже обстрілюють МИКОЛАЇВ. Готують вони, ви знаєте, готують. Да. Їм потрібно розрушення, їм потрібна невизначеність, їм потрібна територія, мої дорогенькі. Да. Штурм буде, на жаль, да, на жаль, буде. Будуть намагатися і оточити, і прорватися, як наші. А наші молодці, мої любі наші молодці солдати військові. Дивіться, які вони умнічки наші. Які вони молодці. Ви бачите, дивіться, дуже хороші карти. Це наші відстоять. У нас, як би це сказати, по-перше, хороші, вправні воїни, мужні воїни, Як би це ще сказати вам, щоб ви мене зрозуміли. По-перше, за що вони це роблять? Вони йдуть свідомо за нашу Україну, за нашу землю, за свою рідну. Це, знаєте, як за рідну маму. В кого вона рідна. Розумієте, мої дорогенькі? Ось. Я бачу, що наші вистоять, не дадуть, не дадуть Миколаїв. Але буде жорстко, буде, мої дорогі. Так. Буде жорстко, але не дадуть наші. Тому, я так скажу, москалі будуть придумувати все, що завгодно, щоб добитися свого. Але наші не дадуть. Віримо, чи це буде саме 5 августа, чи серпня, чи це якогось іншого, але це от-от буде. Да, мої дорогенькі. І вони вже почали. У мене таке враження, вони вже почали. Почали і оці обстріли, і це все. На жаль. На жаль, але наші витримають. Все буде Україна, все є Україна, мої любі. Гаразд, мої дорогенькі, разом до перемоги і слава нашим Збройним силам України.